Всім привітики. Стиральна машинка стирає і нічого не чути. У нас ранкові процедури. Да, або ігра ранкова. Я зараз себе також буду приводити в порядок, поки вона тут грається. Стоїть ось так от на стульчику. Я її тримаю однією рукою. Буду зараз приводити себе в порядочок. <clears throat> Розчешуся, щось я підзахрипла. Хотіла показати вам дуже-дуже класний зволожуючий засіб для шкіри. Ось такий от. Користуюсь ним вже 2 роки і дуже класно. Шкіра взагалі не пересихає. У мене зараз зимою, якщо чимось іншим користуватися, або дуже жирним кремом. Якщо крем дуже жирний, то в мене прям такий липне шкіра. А якщо недостатньо жирний і недостатньо з вологи, то він такий, ну прям, типа, суха. В деяких місцях ось тут сухо, ось тут отак от сухо, ось тут буває сухо. А від цього прям супер. Ось такий от крем для шкіри навколо очей. Також ним користуюся, дуже задоволена. Молодець. Якщо їй зубну пасту дати, то вона її просто з'їсть. Ну, до повноцінного очищення зубів нам ще далеко, але привчаємось. Ангелінка чекає братика свого. Тут я зробила душ для своєї драценки. От вона висихає, зараз заберу її. Да, помощниця? Да. Хотіла вам розказати, дивіться, який нам підгон зробили. 4 пачки памперсів. Це віддала моя знайома. Якраз нам вони підходять, ми користуємося памперсами або хагісами, трусиками. Да, тобі. Такий нам подарували. Хорошо зекономлять наш сімейний бюджет. Дуже дякуємо їй. Я продовжую купати свої вазончики. Я їх так просто беру водою, душем поливаю, і їм це дуже подобається. Особливо ось цьому папоротнику. І так, я вчора з'їздила, подивилася на земельну ділянку, на яку хотіла подивитися, і заїхала в сніг, здавала назад і спалила сцеплення. Хто молодець? Я молодець. Молодець, прям воняло.
На все місто. Сцеплення, чоловік приїхав, обрадував мене, а я ще дзвоню йому і кажу, ну щось так смердить, в мене щось горить. Оказується, це я такий молодець, спалила сцеплення. Ну нічого, зробимо. Це мелочі житті. І так, хочу сказати вам, що ділянка нам сподобалася. Так, стану, бо мене не видно. Ділянка нам сподобалася, і ми, напевно, що будемо її брати. Сьогодні субота, завтра неділя, вихідний, ну, а в понеділок, можливо, ми її заберемо. Вона рівна, знаходиться в межах нашого міста, на окраїні міста. І там є побудовано з однієї сторони, є заселена вулиця, є сусіди, а з іншої сторони, саме коло нашої ділянки, з однієї сторони немає взагалі нікого, ми якби будемо крайні, а з однієї сторони стоїть паркан, і там в людей залитий фундамент, <laughs> залитий фундамент. Так що ми ще думаємо, ну, вроді рішили, вроді ще ні. Коротше, якщо ми візьмемо, то я вам все покажу. Нарешті сьогодні винесу ялинку. Ось так от я вже винесла ялинку. Звільнився у нас цей угол. Зараз щось туди поставимо. Я положила свою лялюсечку спати. Сижу тут на балконі в креслі мішку. Хотіла вам розказати, що я 2 дня була на роботі. І ось ця прийшла сьогодні перший день, у мене сьогодні перший вихідний. Після двох <laughs> робочих вихідних. У мене вихідний після двох робочих. Ну, <clears throat> сьогодні понеділок, Росік пішов в школу, Ангеліночка лягла спати, і плани на день. Знаєте, в мене таке багато енергії, все бурлить, хочу все переробити, хочу красоту якусь, коротше, змінити цей світ. Ой, в общем, хочу поміняти білизну постільну. Зараз вам покажу, дуже класно, мені свекруха дала новий комплект білизни, то що наші вже такі затаскані, їм вже, чекайте, скільки це ми років тут живемо? 5 років. 5 років! 5 років постільній білизні. Так що я дуже хотіла новий, і вона мені його подогнала. <laughs> І зараз поміняю його і вам покажу. Не знаю, як він буде дивитися, звісно, що кольори не дуже такі мої, я таке не дуже люблю. Але все ж таки люблю нову постільну білизну. Прям вже в предвкушенні поміняти її. І хочу трішки навести порядок в домі, в квартирі. Ще планую сьогодні закупка продуктів, треба дещо їсти приготувати. Чоловік поїхав на роботу, так що ми з дітками самі.
І треба купити якісь продукти, щось приготувати смачненьке. Так що покажу вам все надалі. Ось така краса в мене вийшла. Мені щось зразу здалося, що він занадто, занадто синій. І я ще казала, що це не мій колір, але зараз мені загалом дуже подобається. Класно. Сьогодні будемо спати на новенькій, чистенькій постільній білизні. Обожнюю це. Ось така ще в нас вийшов курйоз. Дитина потягнула і <laughs> впав карниз. Ой, чуть лежить от на підлозі. Чекаємо чоловіка, щоб приїхав, нам вцепив, якось поремонтував. Та як бомжі. <laughs> Наш насос вже проснувся. Да? <laughs> Я теж п'ю водичку і збираємо зараз за Ростиком ідемо. Да? Ой, щось не в настрої дитина. Ой-ой-ой-ой-ой. Підемо зараз за Ростиком, зайдемо в Аврору, хоч нам нічого і не треба, але я обіцяла Ростику сходити, він щось хоче подивитися. Впевнена, що прийдемо з пакетом покупок і треба сходити по продукти. Налити ще? Давай. Да, даю. Кажи, дай! Ми вже забрали Ростика зі школи, зайшли в магазин, купили деякі продукти нам. Купили це саме сир, ось такі от макарони, ми ще таких не пробували. Ковбаса, кетчуп, молоко, капуста. Взяла сирники, на всякий случай, хай будуть в морозилці, пельмешки, огірочок і яйця.
Ура, огірочок.
У нас тут перекус. У мене ось
А я просто думав, що ви не буде зараз.
повар готує нам обід. Дитина требує щось. Тут такий бутерброд посмажений на грилі, сир, колбаска, огірочок і зверху соус. Ось такий от від Торчин. Ось Ростик зробив собі сам бутерброда, але він щось розпадається. Він мав бути, коротше, красивим мав бути, а вийшло
Не дуже.
чорті що. Ось такий от він.
І ми ще по дорозі додому зайшли в бутік, купили ось такі от класні речі. Такі от літні штанішки. Прям класні. Футболочка ідеальна. Дивіться. Дісней. Ось такі симпатичні шортики на літо. Взагалі зараз, так як зима, то літній одяг там мало хто бере. А я, наоборот, літом беру зимовий, а зимою беру літній. Дивіться, яка красива сукня. Ззаді з такою крапелькою. І така свинко-пепова <laughs> сукня, щоб вдома ходити на кожен день. І всі речі я брала на 12, 18, 18, 24 навіть місяці. І так як я була з Ростіком, то поміряла ще декілька собі джинсів, дуже класні. І відкрию вам секрет, брала я їх у дитячому відділі, тому що в дорослому на мене все дуже-дуже-дуже завелике. Ось такі от одні. Made in Єгипет. Прикиньте, Єгипет. І ось такі от ще одні штанішки. Ось бачите, 11-12 років. Бангладеш. Ну, за все, за ось ці всі речі, зараз порахую, скільки двоє джинсів. Плаття 3, 4, 5, 6, 7. За 7 речей ось цих от ми віддали 122 гривні. Це непогано, щоб заощадити. Речі дійсно класні, можна поносити і викинути. Поки мама знімає, дитина розпотрошила рюкзак. Ось дивіться, як вони виглядають. Чекайте, покажу на мені. І це дитячі джинси на 11-12 років. Хоч і жопинця в мене така нормас. Але, думаю, на літо класні. Другі ось такі трішки рвані. Ну, я таке люблю. Це прям мій стиль, такі прям по фігурі, з високою посадкою. Ось такі от крутезні. Ну, ці вже йдуть з карманами взаді. Тут немає.
Дитина мені допомагає. На цьому, певно, що будемо прощатися. Всім пока-пока-пока-пока. Будемо ми займатися своїми буденними справами. Командир буде поливати.